Одного дня жінка, як завжди, пішла вигулювати собаку. Але цього разу щось пішло не так. Собака знайшла кістку, людську кістку. Це призвело до повномасштабних пошуків. Слідчі виявили рештки 11 жінок. Це перетворило звичайну ділянку на примарне кладовище нерозкритих злочинів. Як ви вже здогадалися, це стало лише початком. Друзі, дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Хоча частота серійних вбивств різко знизилася з 1980-х років, які, ймовірно, були піком в історії таких злочинців, загроза нікуди не зникла. У минулому в США на свободі перебувало близько 770 серійних вбивць, кількість яких з роками значно зменшилась завдяки зусиллям криміналістів, вдосконаленню розслідувань, спостереженню та поширенню таких широко використовуваних засобів, як мобільні телефони. Дані університету Редфорда свідчать про зниження щонайменше на 80% кількості нових справ про серійних вбивств за останні десятиліття. Це дані стосуються періоду до 2016 року. Експерти пояснюють це зниження кількома факторами, такими як збільшення кількості арештів і засуджень, посилення суворості покарань та ефективні превентивні заходи, спрямовані на роботу з потенційно проблемними молодими людьми, перш ніж вони скоять злочин. Незважаючи на значне зниження, кілька серійних вбивць залишаються на волі у 2024 році, причому деякі з них навіть нещодавно з'явилися і перехитрили сучасні методи кримінального правосуддя. Перший, про кого ми поговоримо сьогодні, це різник з Ріверсайд. Упродовж 2020-2021 років мешканці Літл Рока, штат Арканзас, пережили жахливий час. Тоді на вулицях міста з'явилася справжня загроза отримати ножове поранення. Цей невідомий зловмисник, якого назвали Різник з Рівер-Сіті, нападав на людей, що йшли пішки, вночі, у густій темряві, коли падав дощ або сніг. Злочини почалися з убивства 64-річного Ларі Макрістіана в серпні 2020 року. Бідного чоловіка зарізали на ганку власного будинку. Занепокоєння громади зростало з подальшими нападами.
зокрема вбивством 62-річного Джефа Велча та замахом на вбивство Дебри Вокера. Поліція Літл Рока, яка вже зіткнулася зі сплеском насильницьких злочинів, мала додаткові труднощі через кризу, спричинену COVID-19. На допомогу прийшов підрозділ поведінкового аналізу ФБР, який залучив технологічні досягнення та знання про серійні злочини, щоб ідентифікувати та допомогти затримати вбивцю. Однак записи камер спостереження були настільки низької якості, що ідентифікувати нападника не вдалося. Незважаючи на це, кожен напад, хоч і здавався випадковим, був ретельно спланованим. Слідчі доклали чимало зусиль, щоб зібрати докупи ті незначні докази, які вони мали. Через дії різника з Рівер-Сіті громада була сповнена жаху. Скорботні сім'ї жертв, а також широка громадськість Літл Року боялися виходити на вулицю, як тільки ставало темно. Напади були непередбачуваними, що додавало громаді занепокоєння, оскільки ніхто не знав, коли прийде його черга. Але раптом злочини припинилися. Чому це сталося, залишається невідомим. Другим серійником, про якого сьогодні піде мова, є колекціонер кісток з Вест-Меси. Саме в безлюдних районах Альбукерке у Вест-Месі у 2009 році було відкрито таємницю десятирічної давнини. Жінка, яка вигулювала собаку, знайшла людську кістку. Поліція негайно розпочала масштабні пошуки. Це призвело до ексгумації 11 жінок і одного плоду, похованих на ділянці, яка раніше була занедбана. Жертви, більшість з яких були секс-робітниці, зловживали забороненими речовинами. Жінки були поховані між 2001 та 2005 роками, що робить це місце кладовищем, яке працювало декілька років. Всі жертви були віком від 15 до 32 років. Більшість з них були вразливими і отже легко могли стати здобиччю хижака. Серед цих молодих жінок була 15-річна Демі Барелла та 22-річна Моніка Канделарія. Вони прожили важке і трагічне життя і були добре знайомі з кримінальним світом Альбукерки. Більшість жертв були молодими латиноамериканками, і їх раптове зникнення було непомітним через їх ризиковану професію та поведінку. Навіть з роками і за допомогою сучасних технологій у сфері криміналістики розслідування справ, пов'язаних з так званим збирачем кісток Західної Меси, все ще залишається дуже складним завданням.
Початковими головними підозрюваним були сутенер з цього району та жорстокий злочинець, що мешкав неподалік від місця поховання. Обидва зараз мертві, і їм ніколи не зможуть бути пред'явлені звинувачення. Існує також ймовірність того, що йдеться про мережу секс-торгівлі, що ускладнює розслідування. Поліція Альбукерке за допомогою ФБР скористалася багатьма наводками і провела пошуки в інших штатах. Справа залишається нерозкритою, а винагорода незатребуваною. Громада не втрачає надії на справедливість, вірячи в те, що поліція зможе знайти правду. Третім серійником, про якого сьогодні ми згадаємо, є вісімка Джефа Девіса. З 2005 по 2009 рік маленьке містечко у штаті Луїзіана стало місцем загадкової смерті 8 жінок, трагедії, яка вплинула на всю громаду. Всі жертви були вбиті у безлюдних місцях, вживали заборонені речовини та займалися проституцією. Але власне спосіб вбивства свідчить про серійне вбивство. Якість проведеного розслідування була піддана критиці. Початкові етапи розслідування характеризувалися помилками і навіть можливими випадками корупції, які могли призвести до звільнення злочинців. Чого тільки вартує один такий випадок. Автомобіль, підозрюваний у викраденні жертви, був вимитий і перепроданий. І таких випадків було безліч. Тому це призвело до скептицизму у суспільстві та теорій про те, що вбивства були частиною змови, а не справою рук одного психопата. Сила родин жертв і, власне, жителів Дженнінгса надихає. Незважаючи на розчарування у владі, вони продовжують вимагати справедливості та підзвітності поліції. Вони докладають зусиль, щоб жертви не були забуті. Справа Джефа Девіса номер 8 викрила темний бік міста Дженнінгс і прорахунки влади, але вона також надихнула громаду домагатися справедливості і не допустити, щоб інші сім'ї зазнали подібних звірств. Четвертим є душитель, що прямує на схід. У листопаді 2006 року 4 жінки були знайдені мертвими у дренажній канаві поблизу Атлантик-Сіті. Це викликало багато запитань і стало головною подією в містечку. Всі жертви були пов'язані з місцевою секс-індустрією. Вони були покладені вбивцею послідовно, а їхні голови були орієнтовані у східному напрямку до Атлантик-Сіті, тому він отримав прізвисько душителя, що прямує на схід. Тіла були повністю одягнені, але без взуття. Посмертний аналіз показав, що щонайменше 2 жінки були вбиті через асфіксію, що підсилює жорстокий характер вбивств. Розслідування справи душителя було складним від самого початку. Деякі останки були настільки розкладені, що точну причину смерті неможливо було встановити, що ускладнювало проведення судово-медичної експертизи.
Детективи відпрацьовували безліч версій і підозрюваних, деякі з них натякали на зв'язок з серійним вбивцею з Лонг-Айленду, але поліцейські не залишили жодних вагомих доказів, що показували б ці зв'язки. Через відмінності у місці та способі вбивства слідчі дійшли висновку, що це були різні справи, і справа душителя, що прямувала на схід, залишається нерозкритою і підозрювані не встановлені. Справа широко висвітлювалася в засобах масової інформації і привернула увагу громадськості. Криміналісти та журналісти-розслідувачі брали активну участь у цій справі. Таке висвітлення допомогло надати справі розголосу і може продовжувати спонукати людей повідомляти будь-яку цінну інформацію в поліцію. Далі ми поговоримо про серійного вбивцю з Лонг-Айленду. Справа лонг-айлендського серійного вбивці почалася зі зникнення ШЕННОН Гілберт у травні 2010 року. Напевно, це вже не здивує, але жінка була також секс-робітницею і зникла після зустрічі з клієнтом в Оук-Біч. ШЕННОН Гілберт в ту ніч дзвонила в службу порятунку 911. Після її зникнення було виявлено тіла ще 4 жінок. Вони були поховані у мішковині біля пляжу Гілго. Як і у випадку з ШЕННОН Гілберт, всі жертви були секс-працівницями, що вказує на хижака, який полює на вразливих людей уздовж узбережжя. У липні 2023 року поліція графства Саффолк зробила прорив, заарештувавши місцевого архітектора Рекса Хойермана за вбивство Меліси Бартелемі, Ембер Кастелла і Меган Вотерман. Це сталося після багатьох років безвиході, а прорив був зроблений спільною робочою групою, яка використовувала передові методи ДНК і відстежувала дзвінки з одноразових телефонів, пов'язаних з офісом Хойермана. Цей прогрес дав надію і відчуття справедливості сім'ям жертв у справі, яка колись здавалася безвихідною. Справа лонг-айлендського серійного вбивці залишається нерозкритою, навіть незважаючи на те, що Хойерман був заарештований як головний підозрюваний. Чоловік заявив про свою невинуватість, і поки поліція розслідує його зв'язок з іншими вбивствами, в тому числі з вбивством Морін Брейнард Барнс, але наразі чоловік не визнає себе винним. Громада і сім'ї жертв відчувають полегшення і в той же час занепокоєння в міру того, як розслідування просувається. Таємниці різних справ серійних вбивць схожі на темні хмари, від яких нелегко позбутися. Вони тяжіють над суспільством. Ці справи демонструють суспільству постійні історії несправедливості, які, в свою чергу, змушують поліцію застосовувати новітні технології та методи у розкритті злочинів. Повідомлення про такі випадки представникам громадської варти, співпраця з поліцією, залучення до нічного патрулювання та інші заходи також допомагають уникнути подібних катастроф у майбутньому. Кожна інформація може бути цінною, і пазл можна вирішити, доклавши лише одну частинку. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, залишайте коментарі під відео. Як ви думаєте, чому всі ці жертви були схожі? Всі вони були секс-працівницями. Невже серійні вбивці обирають саме їх своїми жертвами? Що ви думаєте з цього приводу? Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.